Мрій сміливо!
Вона сміливо мріяла і з легкістю підкорилась велика сцена. Штучні клуби диму, приглушене світло, ефектний вихід. Те, що донедавна тринадцятирічній южноукраїнці здавалось далекозорим маренням, вмить стало дійсністю. Анастасія Бєлібова увійшла у фінал нацвідбору одного з наймасштабніших міжнародних пісенних конкурсів «Дитячого Євробачення двадцять двадцять три».
Та віра знов оживе, знаю все одно. Дівчина я сильна, я воля непохитна, я поведу по рікам тебе.
З початком війни подорослішав і дитячий репертуар. Не про кохання нині українська молодь співає. Міць, незламність та силодухість України – головний мотив двомовної пісні «Сильна». Авторство належить музичній керівниці дівчинки Катерині Лелеці, як, власне, і амбіційна ініціатива щодо участі у проєкті. Анастасія ще й наважилась на виконання складної тематично пісні.
Моя пісня про незламну з непохитною волею сильну дівчину, яка, якій надломили крило, але вона бореться і не хоче проливати сльози на землю. Це наша Україна.
Тяжіння до музики, згадує Настя, у неї проявлялося змалку. Попросила батьків віддати її на уроки вокалу. І ось перший серйозний конкурс. Імена фіналістів нацвідбору на дитяче Євробачення оголосило в кінці липня Суспільне мовлення. П'ятірку найсильніших обирали за результатом прослуховування майже ста п'ятдесяти учасників лонглиста. І закрутилося. Підготовка до фінального відбору тривала близько двох місяців. Далі нескінченні відеозйомки, постановка номера та відточення кожного руху танцю. То був цікавий досвід, згадує співрозмовниця.
Було багато інтерв'ю, зйомок, кліпів. Нас запрошували співати на фестивалі «Амбасадор дитинства», який проходив у Луцьку. Також ми відвідували премію «Музвар», де було дуже багато популярних та відомих людей.
першого жовтня відбувся довгоочікуваний фінал. За результатами жеребкування дівчинка виступала третьою. Зіркове суддівство у складі продюсера Ігоря Кондратюка, музикантки Джері Хейл та реперки Альони Альони на похвалу не скупилося. Були вражені потужністю виступу, енергетикою та тембральністю голосу. Навіть пророкували музичну кар'єру. Але не судилося цьогоріч Насті представляти Україну у Ніцці. Третє місце, яке стало результатом онлайн-голосування телеглядачів та оцінювання журі, змусило поступитись прикарпатці Насті Демид.
Я дуже рада за Настю, яка буде представляти Україну. Вона теж дуже класна і позитивна дівчинка.
Продовжувати займатися улюбленою справою та надихати людей музикою – такі плани на майбутнє, каже Анастасія. І не переставати мріяти, адже мрії сильних формують дійсність.